Леся Українка. Мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима. Снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко, он там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? На що морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькають як, мов їм про зиму байдуже, бач, розцвірінькались як. Не байдуже цій пташки, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де б під снігом поживи знайти. Нащо співає? Чудна, краще б шукала б зерна. Спів пташиний потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважа пташине серденько, жде, що знову прилине весна.